Привіт! У політиці також є новинка. Москалі заговорили про переговори. У Кремлі назвали краще місце для мирних переговорів з Україною. У Путіна сказали, що найкраще місце для переговорів у країні союзника. Переговори щодо завершення війни в Україні можуть відбутись у Мінську. Принаймні, так вважають у Кремлі. Про це заявив прес-секретар Володимира Путіна Дмитро Пєсков. За його словами, білоруська столиця є найкращим місцем для потенційних тристоронніх перемовин. Слова речника Кремля передають РосЗМІ. Це питання не порушувалося і ніяк не обговорювалося, але, звісно, для нас Мінськ – це найкраще місце. Це наш головний союзник, тому це найкраще місце для переговорів, підкреслив Пєсков. Україна без гарантій безпеки. Політаналітик назвав три невтішні сценарії. Крім того, повідомляється, що Кремль позитивно відреагував на раніше озвучену готовність Володимира Зеленського до діалогу щодо завершення війни в Україні, про що говорив новий президент С Ш А Дональд Трамп під час звернення до Конгресу. Нагадаю, раніше про ініціативу проведення зустрічі у Мінську заявив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він особисто запропонував зібрати Дональда Трампа, Володимира Путіна та Володимира Зеленського на території Білорусі. Раніше Телеграф також писав, що Лукашенко розповів про свій дзвінок Зеленському взимку дві тисячі двадцять другого року. Також він сказав, що Путін, на його думку, не думав, що буде така війна. Що ж, побачимо, що з цього вийде. Я думаю, що на болотах ніколи не перестануть прагнути тотального контролю над Україною. А ви як думаєте? А виглядає так, що американці рішили нас обеззброїти і віддати кацапам нас тепленькими, як то кажуть. Картинка вимальовується поки що для нас м'яко кажучи, не дуже гарна. Думаю, на протязі цієї неділі ми побачимо багато цікавого. На цьому все. Підписуйтесь і побачимось.